Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні ми з вами завітаємо в досить цікаве місце, яке ви дізнаєтесь згодом. Сідайте зручно і переглядайте.
Давайте завітаємо в одне дизайнерське ательє. Тут працюють три дівчинки: Наталка, Катерина і Марійка. Кожна дівчинка має особливу роботу. Наталка, наприклад, вона модельєр. Вона олівцем придумує на папері різні красиві сукні, плащі. Далі вони обговорюють з усіма своїми товаришами і вже підбирають колір і тканину. Далі вони віддають свої ескізи кравчині. Це та людина, яка вже працює з тканиною. Вона на тканині всі деталі розкладає і вирізає. Все треба врахувати для того, щоб вийшла гарна сукня, наприклад, або плащ. Далі у нас третя дівчинка — це Марійка. Вона працює швачкою. Те, що зробила Катерина, вона всі деталі шиє, зшиває за допомогою швейної машинки. Ось такі дівчата працюють в цьому ательє. А зараз ми розглянемо останні їхні роботи. Подивіться, яскрава червона сукня, золотом розшите плаття. Ось темно-червоне і голубеньке. Дітки, а давайте тепер повторимо, ким працюють наші дівчата. Наталка у нас працює модельєром, Катерина у нас працює ким? Кравчинею, а Марійка працює у нас швачкою. Діти, вам сподобалось наше дизайнерське ательє?
Пропоную вам уявити, що ми з вами працівники ательє, дизайнери. І здається мені, що вже в нас є перший клієнт. Давайте ж його зустрінемо. Давайте уявимо, що цей клієнт наш тато. В нього є футболка ось такими смужками, шорти і взуття. Сьогодні можна працювати будь-якими кольорами. Я хочу зробити свої кольори, а ви робите свої кольори. Отже, я спочатку беру чорний колір. В мене буде футболка.
Рожева з чорним. Шорти будуть світло-зелені і чорного кольору взуття. Починаємо ми з пластиліну. Нам потрібна буде дощечка, щоб трішечки розкатати ось такі смужечки наш пластилін. Потім пальчиками притискаємо і викладаємо кожен ось так смужечку. Дивіться, будь ласка, уважно, як це виконую я. Ви можете будь-які кольори використовувати, адже в кожного тата свій улюблений смак, свої улюблені кольори. Нагадаю вам, що сьогодні ми робимо одяг для наших батьків, для нашого батька. Я роблю для свого тата, а ви робите для свого. Тому обов'язково я буду чекати на фото ваших татусів, ваших одягів. Ось в мене вже готова футболка. Зараз я буду робити шорти. Шорти я роблю зеленим кольором. Зеленим кольором ми будемо трішки інакше робити. Спочатку його трішечки розігріли, нагріли в руках своїх. Тепер беремо по невеликому шматочку, кладемо на шорти і пальчиками ніби розмазуємо наш пластилін. Ось так. Швидко все виходить у нас. Руку не треба замазувати пластиліном, залишіть, будь ласка, її. Ось такі чудові шорти. Ви можете зробити такими самими кольорами, як я робила, а можете робити іншими, якими вам подобається. Не виходячи за лінію.
Давайте напишемо чотири букви. Т, А, Т, О. Тато. Що це на малюнку наш тато. Ось так. Я буду чекати на ваші фото. До побачення, діти!